Біблія нам говорить, що людина складається з духа, душі і тіла. Людина – це не тільки тіло. От те, що ви зараз на мене дивитеся, ви бачите тільки моє тіло. Але в цьому тілі це як будиночок, в ньому живе справжній Павло, справжній Паша. А, людина є дух, вона має душу і вона живе в тілі. Отож, друзі, в цьому відео я хочу поговорити про те, що таке дух. Попробую просто, як для дитини, пояснити. Отож, друзі, в кожному з нас живе дух. І саме цей дух і є справжній ви. Цей дух, він ніколи не старіє. Він завжди молодий. Біблія говорить нам про те, що тіло немічне, а дух бадьорий. Він завжди бадьорий. Коли народжується мала дитинка, цей дух в ній, мабуть, як, як в малої дитини. І він також росте, але він виростає до певного віку, до нашої молодості, або, ну, я не знаю, я так думаю, десь приблизно до років двадцяти п'яти, і він вже таким залишається завжди. І коли людина помирає, вона йде у вічність саме цим духом, і саме цей дух буде у вічності. Так, в нас ще колись будуть потім духовні тіла, але це інша тема для розмови. Друзі, зараз, коли помирає людина, її дух виходить і йде або на небеса і живе з Богом, або йде у пекло і там буде жити без Бога. Ну, не жити, перебувати, скажімо так, і буде мучитися. Отож, друзі, де Біблія говорить нам, описує нам наш дух? Дуже просто, в історії про багача і Лазаря. Хтось мені скаже, це не історія, це притча. Друзі, зверніть увагу, що в Біблії всі притчі, які згадуються, ніде, ні в якій притчі не називається ім'я. Це дуже важливо зрозуміти, друзі. Якщо Біблія говорить, що на лоні Авраамовому був Авраам, значить саме Авраам був на лоні Авраамовому. Значить, Біблія не може обманювати, вона говорить про Авраама. Якби вона хотіла розказати притчу, можна було би просто сказати якийсь чоловік, але там сказано ім'я Авраам, також назване ім'я Лазар. Отож, друзі, не буду дуже довго мусолити цю тему. Е, Історія про багача і Лазаря – це не є притча, це є саме історія. Отож, друзі, ми бачимо, що в тій історії фігурує Авраам і багач, і Лазар. Багач, який мучився в пеклі, він починає кричати до Авраама: «Отче Аврааме, пошли мені Лазаря, увага, нехай вмочить свій палець у воду і прохолодить мого язика». Отож, друзі, ми розуміємо, що наші тіла після смерті вони закопані в землю, або чиєсь тіло може спалене, чиєсь може лежить в гробниці, але наші тіла є тлінні, вони є порох. Ми з пороху створені, тобто наші тіла, і в порох ми повертаємося.
А дух наш виходить з нашого тіла і йде або на небо, або в пекло. В старому заповіті люди ще не йшли на небо. Вони йшли, одні йшли в пекло, а інші йшли в певне місце, яке називалося Лоно Авраамове. І між тими і тими була велика безодня. Саме в цій історії про багача і Лазаря все чітко описано. І ось багач кричить до Авраама і просить, щоб Авраам прислав Лазаря, щоб той вмочив свій палець. Отож ми робимо висновок, що наш дух, який виходить з тіла, бо тіло закопане в землі, він має пальці. І просить багач, щоб він прохолодив мого язика. Ми робимо висновок, що наш дух має язик. А ще перед тим сказано, що, зві... що багач, будучи в аду, звів свої очі. Ми робимо вигляд про те, що дух має очі. І потім, коли зав'язався діалог між багачем і Авраамом, Авраам говорить такі слова, що між нами та вами велика безодня, і не можна переходити звідти туди і звідси сюди. Слово «переходити» походить від слова «ходити», значить, в духа є ноги. Отож, друзі, я роблю простий висновок, що наш дух, він такий, як наше тіло, тільки створений якби з духовної субстанції або зі світла. Я не можу пояснити, що це таке, я просто називаю, що він зроблений з духа. Це дух. Він невидимий, друзі. Невидимий для нашого фізичного, фізичного ока, а для духовних очей він видимий. Гаразд, друзі, де ще одне місце, яке, яким би я хотів аргументувати свою позицію. Давайте відкриємо, давайте відкриємо Луки, двадцять четвертий розділ, прочитаємо тридцять дев'ятий вірш. Там йде мова про те, як Христос з'явився після свого воскресіння своїм учням. І зверніть увагу на їхній діалог, верніше на те, що говорить Христос. «Погляньте на руки мої та на ноги мої. Це ж я сам, увага, доторкніться до мене і дізнайтесь, бо немає дух, тіла і костей, а я, бачите, маю». Зверніть увагу, що дух порівнюється до тіла. Дух виглядає так само, як тіло. І тому саме Христос каже: пощупайте мене, доторкніться до мене, що я є фізичний. Вони думали, що вони бачать духа. Подібно до того, коли Христос йшов по морю, вони думали, що це дух, що це примара. А це був Христос у фізичному тілі. Так само і тут він каже, доторкніться до мене, бо дух, хоч він і виглядає як тіло, але він не має костей, він не має плоті.
Отож, друзі, ми робимо висновок, що дух – це такий самий я, він виглядає так, як я, тільки молодо. Я не знаю, які духи є в пеклі, чи вони є старі, чи вони є молоді, цього я не знаю. Але що я точно знаю, що ті духи, які йдуть на небо, вони завжди бадьорі, вони молоді, і ми у вічності будемо жити молодими. Тому якщо у вас тут зараз залисина, якщо у вас сиве волосся, якщо ви повні або занадто худі, якщо у вас якісь вади з вашим тілом, пам'ятайте, що ваш дух абсолютно здоровий, він абсолютно бадьорий. І Слово Боже каже, що коли людина помирає, то дух виходить з тіла і йде або в пекло, або на небеса. Давайте про це швидко прочитаємо в книзі Еклезіаста, третій розділ, двадцять перший вірш. Хто те знає, чи дух людських синів підіймається вгору, і чи спускається в діл до землі дух скотини. До речі, про дух скотини, про, про спасіння тварин я говорив зовсім нещодавно в моїх відео, тому заохочую вас подивитись також і ці відео про спасіння тварин. Але зараз ми говоримо про дух людських синів. Тут написано, що він виходить, просто не знати, куди він іде. Або йде в пекло, або йде на небо. Отож, друзі, пам'ятайте, коли ваше тіло помирає, ви продовжуєте жити в своєму дусі. Будьте благословені. Амінь.